Який жахливий шторм! Тепер ти в безпеці, друже. Не хвилюйся, тобі краще лишатися тут.
О!
А!
О, ні. Ми не так нарізаємо моркву.
О, ні, ми так пропустимо моє улюблене шоу.
Не хвилюйся, Місіфу. Я піду до кухні і візьму свічки.
Добре, я чекатиму тут. Що? Що це було?
Заспокойся, Місіфу. Всього лише вітер.
Ага, точно, це був вітер. Але краще, напевно, треба піти до кухні.
А що, це гарна ідея.
Не хвилюйтеся, містере Жук. Тут вам буде безпечно і тепло.
О.
Як же нудно, коли нема світла.
От і все. Тепер ви усі у безпеці. Здається, тут затісно. <laughs> Знаю, я зменшу усіх за допомогою своєї палички. Труски-патруски, усі будуть малютки.
Не хвилюйся, Місіфу. Це просто страх.
Це вже точно. Ми не маємо боятися через якісь там декілька дивних звуків. Але, Татті, що тепер не так?
Як тут тісно. Дзеркало, дзеркало, подзвони моїй сестриці. Як дивно, подзвони ще раз.
Місіфу, а давай ти підеш униз і подивишся, хто дзвонить.
О, це вже ні, не я. Може, краще ти? Мені ніхто взагалі не дзвонить.
Ну, нічого ж не станеться, якщо ми просто не відповімо.
Можливо, вони просто залишать голосові повідомлення.
Ух ти! А ти хто? Ну, якщо моя сестричка мені не помагає, ти поможеш.
А? Та що тут сталося? Трес, тріс, трас. Усі тваринки свого розміру стануть враз. Ну, схоже, усе повернулося до норми.
Друзі, хочете, я познайомлю вас з новим другом?
Ні. Привид!